Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD, і сьогодні ми будемо обговорювати про пас. Вигідно чи не вигідно, що там взагалі є і так далі. Також ще сьогодні була технічна перерва, в якій виправили деякі моменти, там візуальні баги і так далі. Ще ми сьогодні будемо забирати нагороди із самого пропаса. Також прийшли ось деякі речі на почту. Тут іконки, піни. Ми їх теж будемо забирати. І думаю, ще ось виконаємо квест в соло ШД за Леона. І перед тим, як будемо розпочинати, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей YouTube канал, на Instagram та Telegram теж підписуйтесь. Що ж, я думаю, ми спершу відкриємо оці всі речі з почти. Так, це в нас пінчики на Гавса, Шелі, Деріла, Вольта, Ель Прімо, Була. Ок. Це у нас іконки. Ось це ще задній фон. Тобто там всі. Не розумію, який взагалі був сенс їх, типу, забирати і потім ще раз віддавати через почту. <laughs> В чому взагалі сенс? Так, це в нас на Еша. Це на Деріла мегаящик. Так. Ось це я не знаю на що. Це на Гейла. Отой самий перший скінчик на Гейла із Бравл Паса. Да-да-да. Це в нас кішка Джесі. Це в нас ще один мегаящик Деріл. Це, мабуть, Отіс. Лу. Вау. Іконка, до речі, дуже красива. Корделіус. <laughs> Це, мабуть, Баслайтер чи ні? Менті, там ще була Єва. Це теж я не знаю що. Без поняття взагалі. Так. Це в нас ранговий. І забираємо задні фони. Перший, другий, третій, четвертий. Ага. Ага. Так. Чудово, чудово. Ідемо відразу міняти. Ось тут вони у нас всі. Так. Угу. Готово. Готово. Що ж, ідемо тепер говорити за ранговий. Ну, перше і саме найголовніше — це все-таки ціна, тому що 800 з чимось гривень — це дуже недешево. І ви фактично платите за full про цей скін. Тобто в даному випадку це Кольт.
І ви платите за деякі піни і 600 кристалів. Тобто в основному ви платите за самі кристали і скін. Є ще там деякі спреї, піни і так далі. Ну, я їх взагалі вважаю безкорисливими. Безкоштовні нагороди змінили, звичайно, в кращу сторону, тому що тут є і рангові стардропи, і звичайні стардропи, теж скіни, кристали є навіть. Я так порахував, що в оцьому безкоштовному 50 кристалів, а в тому платному 600. І теж тут є легендарні стардропи, міфічні стардропи. Ну, пінів тут начебто ніяких. Да. Тобто, якось так. Ну, за цих 800 гривень ви фактично купуєте 600 кристалів і цей скін. Якби все. Чи є в цьому сенс? Є. <laughs> Є. Тому що це ваша прокачка. Тобто, якщо у вас не фуловий аккаунт і є якісь лишні гроші, то чому б ні? Ось і все. А ми зараз будемо відкривати. Ми зараз будемо. Ага. Ось ця іконка скіна, тобто це йде покращення скіна. Там піни, іконки, потім атака, якісь анімації. А, ось. А ось вони усі ці тут є. <laughs> Потім піни, атака, анімована іконка. Це. Ага. Так, а це в нас гіперзарядний скін він стає. І тут ще на нього скіни. Ось так. Ось так. Що ж, відкриваємо. Так. 10 тисяч золота. Гіперзаряд. У нас вийшло 6 нових. І цікаво, що випаде. Містер Пі. Непогано, непогано. Так, ну ми тут, мабуть, не будемо відкривати стардропи. Ми будемо відкривати. Ей. Я вас поняв. Значить, будемо відкривати з кінця. Хоча так теж не зручно.
Да. Так, тут у нас атака. Атака. Окей. Що там внизу? Це вже в нас з'являється окремий скін. Да. Виходимо далі, відкриваємо далі кристали. <clears throat> Ось цей скінчик сам по собі в цілому непоганий, тобто. Да. <laughs> Отакий спрей є. Я вже замотався його гортати. <laughs> Так, пін. Ой, в мене вже спина болить. <laughs> Жах просто. <clears throat> Активно зараз роблю в кімнаті ремонт, тобто ще десь буквально місяця два, і я думаю, все вже буде готово. Я вже так цього хочу, ви просто не уявляєте. Так, і тут ще є знизу, стардропи, ось кристали. Кристалів 5 і ще 5. Так, і начебто все. Так. Я ось дійшов до міфіка. Що сказати, це було і не складно, ну і не легко. Далі буде набагато складніше, що логічно. От. Що ж, на цьому все виходить? А, ще ж квести. Так, і у нас тут ще є ось з'явилися на містера Пі. Що ж, гаразд, гаразд, ми йдемо за Леона в ШД робити квести. Робити квести. Так, дуже сподіваюсь, як я це завжди говорю, <laughs> що планшет не буде лагати, тому що дуже часто таке стається. Дуже часто таке стається. Так, тут Сту. Ну, ми його. А, ні, він якийсь борзий. Він якийсь занадто борзий. Так, там Макс, він зараз по нам буде стріляти. Так, ми з Максом не тімимося.
Пу-пу-пу, тяжело, тяжело, тяжело. Так. Я думаю, я цього Сту уб'ю. <clears throat> Так, акуратненько зараз не висовуємося. Тут десь є Макс. Чи ні? А ні, він воно щойно там десь когось убив. Бас. Дай мені ульту. Ну ладно. О!
Don't make me get Nita.
Так. Добре. <laughs> У нас є ульта. <clears throat> Бас, ну не йди сюди, пожалуйста. Боже. Ну ладно. <laughs> Ладно, ладно. Так, поки що 6 із 6. Так, там отой перекачаний Макс. Ну окей. Так, ще один Мортіс. Я думаю, ми його будемо вбивати. <clears throat> Так, і там іще один. Чому всі беруть Мортіса? Так, мінус Мортіс, там ще Макс, і теж треба убити. Так, там когось убиває. Ні-ні-ні-ні-ні, все, все. <clears throat> Є. <laughs> Топ-1. Так. Йдемо ще разочок. Там ще начебто до кінця сезону 2 дня. Ну, набити ультраящик я не встигаю. На жаль. На жаль, на жаль. Так, о, ще один Леон. Я відчуваю конкуренцію. Тихо, тихо, тихо. <clears throat> Там Сту. І він помер. Ладно. Ертішка.
Так, тут стужка. І я би звідси втік. Блін, я думав, вона цілитись вміє, але вона цілитись не вміє, в неї тільки в голові автоатака. <laughs> Ну це, боже. Який жах. <laughs> Крутиться, крутиться, підходить і така. Пш. Ну ладно. Це я, звичайно, цьому винен. Це моя помилка. Моя помилка. Так, там Едгар. Упс. <laughs> Не попав. Едгар, що ти робиш? Пайпер. Ну навіщо? Так, ідемо допомагати. Ідемо допомагати, тому що нам треба тіммейти. Нам потрібні тіммейти. Ну, Пайпер, ну куди ж ти підходиш? Куди ж ти підходиш? Ай, Пайпер, Пайпер. Да. Пайпер, звичайно, шкода. Давайте ми з ним. Дякую, що тут нікого. Ну, пожалуйста, не чіпай мене. Короче, це просто. Ай. Дайте мені виграти. Ну, гаразд. Ой, так, що ж, йдемо. Йдемо, йдемо далі. Знову Пайпер. Досить. <laughs> Це просто ну як?
Чому всі такі агресивні? Ви неправильно граєте в ШД. <laughs> Так, ну, він, звичайно, нас забере. Так, тут пастор. Угу. Так, окей. Там Джанетка. Давайте її зараз заберемо, хоча спішити, я думаю, не потрібно. Просто нас дуже легко ось цей бас може закрисити. Тому. Тут пулька. Так, а тут хтось є? Сидить, звісно, сидить. Звичайно. Так. Пішли. Угу. Ну, він нас не крисить. <laughs> Так, акуратненько юзаємо. О, <laughs> цікаво, а яке в нас місце? Так, остання. Да, зараз буде остання гра, і ми будемо на цьому закінчувати. Дуже сподіваюся, що це буде перемога. Перемога.
Don't make me get Nita.
Та-да-да-та-да-да, та-да-та-да. Так, Сту. От Сту з ультою. <laughs> Може наробити, звісно. Так, а хто був там зверху? Рікошет. Угу.
Давайте понабиваємо чуть ульту. Ау, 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 ау. <laughs> Все, і утік. <laughs> Так. Саний Едгар просто сидить в кущах з ультою. Та де ви такі беретеся? <laughs> Угу. Да. <laughs> Добре. Давайте ще разок. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Честер. Привіт, Честер. А там хто? Базік. Там же Честер. Про. Но. Бас. Бас. Який ти неуважний. <laughs> Не тімишся, да? Ага. Ну ладно. Так, там ворон. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Так, і десь тут сидить Теріл. Да, воно він з ультою. <laughs> Так. Ну, поки чекаємо. <clears throat> Поки чекаємо. Так, є Корделіус. От Корделіуса я би убив. Корделіуса я би вбив. <laughs> Шановний кіт, що ви робите? П'ят. Та ви закумарили.
Ой, ну що в тебе в голові? Я ж тебе не чіпаю. Я тебе не чіпаю, і ти мене не чіпай. Все, ці Едгари. Лол, ага. Ні! Куди бісять ці Едгари? Це просто жахіття. Кіт, господи. Все, Міко, ми з тобою маємо бути в тімі. Угу. Так, зараз акуратненько. Опа. Все. Ульта є. Бери ульту. Ага. Набивай ульту, набивай ульту. О, все, четверте місце. Дякую. Так, все. Ульта є. Так, а там у нас газ. Давайте спробуємо зараз його вбити, але там прикол в тому, що там гаджет, там ульта, і там нас Міко вбиває. <laughs> Логічно. Все, ми виконали квест. Ми виконали квест. Так, що ж, ми на цьому будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд. Через 2 дня в нас ще буде відкриття Бравл Паса. Звичайно, на всіх аккаунтах, але у нас 415 кристалів є. Відкриття буде на всіх аккаунтах, але там не full Бравл Пас. От. Там десь рівень 15 і все. Що ж, до наступного відео.